Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас не просто салат, а справжня гра смаків. Звичні нам продукти в цьому салаті поєднуються зовсім нестандартним способом. І це відкриває для них нові грані смаку. У цьому салаті я використаю два різних підходи – це і маринування, і обсмаження. Додам пікантну заправку, трохи спецій і отримаю щось абсолютно нове. Цей салат точно змінить ваше уявлення про звичні страви. Почну я з помідору, його необхідно розрізати та очистити від м'якоті, соку та насіння. Зроблю я це за допомогою чайної ложечки дуже легко та просто. Далі наріжу тоненькими смужечками, приблизно ось такого розміру. І коли буду доходити до насіннєвих пазух, також буду вчиняти, як і на початку. Сік, який залишився, можна використати для борщику. Помідори складу до мисочки, у якій я потім їх буду маринувати. Далі візьму два огірка, вага в них така сама, як і в помідора. Тобто пропорції один до одного. Наріжу їх тоненькими смужечками, такими самими, як і помідори. Ось так в мене вийшло. І я їх також відправляю в ту саму миску. Потім додаю сіль та чорний мелений перець, розтоплений мед та діжонську гірчицю. Потім все ретельно перемішую та залишаю овочі настоятись. Це буде одночасно і маринування, і заправка до салату. І ще цей процес запобігає утворенню надлишкової рідини в готовій страві. Тепер візьму балик, це також може бути і шинка, будь-яке м'ясо, яке має пікантний, злегка підкопчений смак. Нарізатиму так само, як і попередні інгредієнти, смужечками. Додавати балик до овочів я поки не буду. Тепер візьму одну цибулину і також наріжу її вздовж. Цибулю я буду не просто додавати до салату, а злегка її обсмажу. Якщо ви ще не застосовували цей спосіб для салатів, обов'язково спробуйте і ви відчуєте різницю. Додавши на сковорідку 2 столові ложки олії, я перекладаю цибулю та обсмажую приблизно 2 хвилинки, щоб вона залишалась злегка хрумкою. Тим часом наріжу болгарський перець. Я обрала жовтий лише тому, що він буде додавати ще один яскравий колір до нашої страви. Тут нічого не змінюється, нарізаю такими самими смужечками, як і інші овочі. Нарізавши, одразу додаю до цибулі. Також його залишаю на хвилинку-дві В цей час він і віддасть свій аромат олії і збереже свою хрумкість. Настав час збирати салат. Спочатку я додаю шинку, потім замариновані овочі, але відділяю той сік, що виділився. Потім один зубчик часнику, який я пропускаю через прес. Якщо ви хочете, щоб смак був менш насиченим, то додайте часник під час маринування помідорів. Далі додаю підсмажені овочі, додаю разом з олією, ретельно перемішую та необхідно дати йому трохи настоятись. Цей салат смачний як теплий, так і холодний. Подавати можна з будь-якою зеленню, обирайте на свій смак, тут ваша фантазія не обмежена. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Поєднання маринованих і обсмажених овочів створює просто неймовірний баланс смаку. Обов'язково спробуйте його приготувати, і результат вас приємно здивує. Бажаю вам смачних кулінарних відкриттів і натхнення на нові страви. Смачного, друзі!